Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах ми спросимо, в якому напрямку рухатись людині, яка зараз дивиться цей розклад. Справа в тім, що вчора, 17 лютого, відбулося сонячне затемнення. І це як астрологічна подія, яка буде відповідати і наштовхувати людину на перегляд своїх цінностей, на те, що раніше вважалося важливим, може стати вже неважливим, тому що це затемнення відбулося в Водолії, і причому в останніх градусах Водолія це концентровано, але це і, знаєте, як скороплинне, тому що потім змінюється знак, знак риб починає керувати нами. А щоб не заглиблюватись в астрологічні аспекти, бо я все ж таки не астролог і не дуже то професійно розуміюся, але дуже вірю в вплив зірок і планет на людей. <clears throat> Практика показує, що вони дійсно впливають, і це дійсно так. Тому скажу коротко, що це затемнення, воно як вішка, коли можна поділити життя на до і після. Тут можуть початися коливання і можуть руйнуватися старі системи, цілі і цінності. А так як Водолій у нас відповідає ще й за бажання свободи, революцій, реформ, новаторства, то тут будуть дійсно, знаєте, такі, можливо, коливання, що обрати, що завершити, що почати. <clears throat> Тому і питання буде в нас таке: який шлях обрати? Покажіть, руни, який шлях обрати людині, яка зараз дивиться цей розклад. Чим займатися, на що звернути увагу? Покажіть, руни.
Що ж робити? Так. Дивіться, не знаю, як у кого, а у мене руни завжди показують спершу якусь історію. Вони дуже рідко відповідають лаконічно на поставлене питання. Тут завжди якась історія. Тож руни зараз говорять, що твоя безвідповідальність, можливо, конфліктність, можливо, відстороненість, відстороненість від соціуму, від людей, вони призводять тебе до блокування тебе самого, призводять тебе до обмежень твоїх потреб. А тобі треба було б навпаки синхронізуватися з людьми, мати партнерів, мати друзів, мати спільні якісь задуми і проекти, працювати з людьми, можливо, або ж показатися, як би кажуть, вийти з тіні на світло, втілити в життя якийсь свій проект, задум, але це повинно бути гармонійно, по-перше, щоб не призводило тебе, не приводило в внутрішній конфлікт. І ще це повинно вивести тебе з обмежень. Тут про взаємодію з людьми, зустрічі, контракти, початок стосунків або ж продовження стосунків, але без конфліктів. І, до речі, ти або взагалі безвідповідальне ставлення вводить тебе в обмеження. Такий девіз цієї фрази. І тобі треба згармонізувати свої енергії в цей період часу і рухатись до партнерства, до того, щоб ти міг не відсторонюватись від соціуму, від людей, від соціального життя, а знаходити там собі потрібні знайомства, підписувати з ними домовленості, або просто шукати друзів, однодумців, домовлятися гармонійно, рівноцінно.
Так, добре, а покажіть мені, руни, в чому обмеження? Найбільші обмеження, в чому і блоки були. Обмеження. Обмеження тут ідуть в тому, щоб бути задоволеним собою. Ви не відчували цього задоволення. Тут немає і не було, вірніше, радості життя, від життя, від взагалі того, що відбувається. Тут, можливо, твоя робота не приносить тобі задоволення, твоє оточення також блокується, не приносить тобі задоволення, бо немає відчуття того, що світ різнобарвний, і навіть якщо рутина, і навіть якщо все здається сірим, то от коли ти вийдеш з цих обмежень, ти почнеш сприймати цей сірий колір як поєднання все одно двох кольорів, чорного і білого. Ну так, для прикладу. А от іде блокування оцього задоволення, не вміти радіти. І, до речі, вважається, що сьогодні, наступний день після затемнення, можна якраз підходящий час дозволити собі те, чого ви не дозволяєте. І от, судячи по цим рунам, ви не дозволяєте собі радіти, не дозволяєте собі відпочивати, не дозволяєте собі розслаблятися, не дозволяєте собі, можливо, радіти з партнерства, з стосунків. Не вмієте цього, бо не дозволяєте. Ви тримаєте себе в обмеженнях, відсторонюєтесь. Тому сьогодні ввечері станьте обличчям на захід, побачите там молодий місяць, а поряд з ним яскраву зірку. Тож просто дивіться, нічого не думайте, не аналізуйте, не мрійте, просто якби побачите координати. То молодий місяць і Меркурій. Меркурій, який відповідає за розширення ваших кордонів, за втілення задумів і мрій, за інформацію. Але сьогодні це буде просто налаштування себе на оці координати. А потім просто дозвольте собі. Це не афірмація, це не магія, це просто дозвіл самому собі радіти, бути задоволеним собою, своїм життям минулим, своїми партнерами, всім тим, чого вам якби недостатньо, всім тим, що не дозволяє вам відчути смак життя, навіть в таких умовах. Тож, сьогодні ввечері ви можете просто зробити такий собі ритуал, дозволити. А дозвіл це, знаєте, чому якби дієво? Тому що це не мрія, бо це от мрії, плани, це воно ж на майбутнє, його ще немає. А дозвіл це зараз, просто зараз. Я дозволяю собі новий досвід і те, чого вам не вистачає. Ви самі краще знаєте, чого. Таким чином, ви дасте сигнал самому собі, своєму тілу, організму, що ви дозволяєте собі. Добре, і покажіть мені, руни, що дасть цей дозвіл людині, яка зараз дивиться цей розклад. Дії. Ви почнете діяти, ви зможете бути більш рухливим, більш настирливим, навіть так можна сказати, більш сильним. Для тих, хто, наприклад, хворіє, тут буде, ну, знаєте, така от напрямок для того, щоб покращити свій стан. Тут про спорт, можливо, про рухливість, про дієвість, про те, щоб нарешті почати щось робити, якщо це вам потрібно, дійсно. Ви дозволили і ви почали діяти. Це дасть вам силу. Силу і, можливо, навіть тут про Знаєте, коли людина дозволяє собі радіти, я тут саме про радість життя, то тут і дасть вам задоволення. Ви навчитеся брати задоволення від тих самих партнерів, від близьких і не дуже людей, від світу, від стосунків з людьми. Бо тут про це. Ви почнете вже справжні дії. Цей дозвіл, як зніме з вас окови, і ви підете вже більш вільно, без страху, і навіть для когось це буде, знаєте, як розпочати новий етап. І це стосується радості, відпочинку, задоволення від всього, що відбувається. Це не про праздність життя, це про радість. Навіть від справи, від роботи. Ви зможете розпочати рух, щоб зруйнувати оті окови, які тримали вас в утисках і не давали вам бути вільним. Так. Для багатьох це рух до важливого, до цінного, до руйнування якихось застарілих моделей, до того, щоб через це очищення і руйнування вибудувати щось нове і важливе. Для когось це буде дійсно злам старих моделей, хоч вони були і важливими для вас, і поки що залишаються такими. Але це рух, це дієвість, це дійсно про те, що говорять зірки. Злам систем, старих систем і вихід на нові. Тут перегляд традиційного бачення, перегляд того, що скількись багато років не переглядалося, так було прийнято робити, і ви це робили. А зараз Складеться так, якщо ви вийдете з оцих обмежень, дозволите собі, ви зможете нарешті переглянути і вдостовіритися, чи це дійсно ваші цілі і цінності, чи дійсно вони для вас важливі, чи, можливо, вже хочеться чогось іншого. І ви дозволите собі це зробити. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім провести з користю бажаю цей день.
Ну і ще є порада для тих, кого цікавить своя власна родина, плани на майбутнє, пов'язані з сім'єю і стосунками, то тут також у вас проходять блоки. Ви собою не задоволені і ви не дозволяєте собі бути задоволеними собою. Ви собі не подобаєтесь, можна так сказати. І тим самим ви блокуєте створення тих стосунків, легких, гармонійних, приємних стосунків. Ви відсторонюєтесь. І ще ви не дозволяєте собі заводити ці стосунки, створювати їх. Тому якщо ви зробите те, що зараз порадили руни, дасте собі оцей дозвіл розкрити всі фарби життя, і тоді ви отримаєте рух до створення власної родини.